Вітаю вас, друзі! Хотілося б з вами сьогодні побалакати про щось оптимістичне, але, на жаль, якихось значних приводів для оптимізму, про, якщо казати про нерухомість, на жаль, я не бачу, тому ми з вами зараз побалакаємо про реальну ситуацію на первинному ринку нерухомості міста Києва. І відразу ж скажу, що ринок нерухомості, первинний ринок нерухомості міста Києва, він зараз в коматозному стані, і, в принципі, всі гравці цього ринку, вони все прекрасно розуміють, в якому стані цей ринок і куди це все рухається. Але мало хто боїться це озвучувати. Всі розуміють, що забудовники майже всі, вони на паузі. Всі розуміють, що ця пауза е, може тривати нескінченно довго і від них нічого не залежить. Всі розуміють, що до кінця цієї паузи доживе е, далеко не кожен забудовник, е, але ніхто не наважиться цього озвучити. І, звісно, хто я такий, щоб це озвучувати на цьому ринку, але ось знайшовся е, голова одного з найбільших забудовників Києва і України, Київміськбуду, Ігор Кушнір. Він якраз і озвучив те, в якому стані цей ринок, що нас чекає по його суб'єктивній думці, що нас чекає на цьому ринку, на ринку первинки Києва. І мені здалося, що ця стаття доволі цікава, хоча вона їй вже більше місяця, але мені здається, вона доволі таки актуальна і цікава. Давайте її сьогодні подивимося. Отже, інтерв'ю Ігоря Кушніра вийшло доволі таки відверте. Він е, дивиться на ринок з точки зору оптимістичного і песимістичного сценарію. Якщо казати про оптимістичний сценарій, то е, наша перемога настає вже влітку дві тисячі двадцять третього року, і далі вже з осені ринок встає на ноги, ринок пожвавиться, з'являться покупці, е, оцей е, при, приславутий, як всі кажуть, відкладений попит. Е, але коли, знаєте, коли зараз кажуть про відкладений попит, про втрачене житло на сході України, в принципі, все абсолютно логічно. Але є одне але. А чи є у людей кошти на те, щоб задовольнити свій відкладений попит і задовольнити свою потребу у житлі? Власні кошти. І ось тут Ігор Кушнір дуже таки е, цікаву думку висловив. Він сказав, що у певного відсотка людей кошти ще залишилися, і ці люди цікавляться нерухомості. Це найбільш оптимістичний сценарій. Тобто в найбільш оптимістичному сценарії е, наш ринок нерухомості після перемоги буде триматися на тих матрасах, які ще у людей зараз залишилися з довоєнних заробітків. Ну, як на мій погляд, то це таке собі сподівання і така собі надія, погодьтеся. Ну, а по словам голови ка ем бе, при песимістичному сценарії війна затягнеться і тоді ринок буде е, жити в коматозному стані, тобто ні шатко, ні валко, як це відбувається зараз. Що відбувається зараз? Що, що значить е, первинка відчуває себе ні шатко, ні валка? Це так, як на прикладі, до речі, гарний приклад, це Київміськбуд. Це коли За рік було здано три будинки, які були, ну, в майже готовому вигляді. Це коли будинки, які здаються, вони здаються лише по документам, а по факту ще там на рік і більше роботи. Це коли в об'єкті, який вони будували раніше там силами трьохсот людей на об'єкті, зараз ходить десь там з десяток, і вони показують, що вони працюють по цьому об'єкту. Тобто така ситуація, в принципі, зараз по більшості забудовника міста Києва, і не лише міста Києва, до речі. Ну і, звісно, коматозний ринок первинки, тому що продажів немає. Це коли рівень продажів він впав в десять чи в двадцять разів, тобто надходження грошей у забудовників немає. Тому, якщо вони навіть і хочуть будувати, їм будувати нема за що. І ось, до речі, в грудні була така неофіційна зупинка більшості будівництв по місту Києва. І як казали, що це через брак електроенергії, але ми всі розуміємо, що, звісно, саме головна причина цього це то, що, те, що немає коштів. Аби були надходження коштів на первинний ринок, звісно б, якось би питання з електроенергією були б вирішені. Але, на жаль, будівництво взимку дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року фактично всі стояли. Отже, як ви бачите, на початок двадцять третього року оптимізму на первинці не дуже багато. Але все ж таки знаходяться багато людей, які вважають, що, які можуть оптимістично дивитися на цей ринок і вважають, що ціни далі все ж таки якось будуть зростати, первинка оживе, буде будуватися і таке інше. Хтось вірить в іпотеку, хтось вірить про те, що після перемоги на нас відразу з гелікоптерів будуть скидати мішки з доларами. Тобто різні думки у людей, а хтось зацікавлений в тому, щоб були угоди, щоб отримувати свою комісію з кожної угоди. Хтось накупився по самі вуха бетону, навіть у кума зайняв, і він хоче продати зараз по довоєнній ціні, і тому йому потрібно показувати, що все ж таки ринок живий і буде далі лише дорожче. Але по факту ми маємо те, що маємо. Оптимізму, як ви бачите, навіть великі гравці ринку поки що не випромінюють. Як воно буде далі, звісно, ніхто точно не знає. Як ви розумієте, складно передбачати майбутнє на сто відсотків, але якщо казати про ймовірності, то, звісно, песимістичний сценарій на найближчі роки він більш ймовірний. Особисто я впевнений, що без підтримки держави, саме держави, в принципі, цьому ринку ще багато-багато років не стати на ногу. Перш за все, звісно, я кажу про іпотеку. Для того, щоб запрацювала іпотека, крім грошей, які, ну, я сподіваюся, після перемоги нам допоможуть, але крім грошей нам потрібна законодавча база, тому що зараз наша законодавча база, ну, ну давайте будемо відвертими, вона не дозволяє видавати іпотеку під справедливі умови, і тому, ну, тут такий дуже, дуже тонка грань, і не факт, що буде це дійсно масова іпотека, якщо не буде дійсно кардинально змінено законодавство. Далі при наявності у держави коштів було б гарно, аби держава стала замовником будівництва на первинці або б стала клієнтом в вигляді орендаря для тих, хто був переміщений з Східної України, хто втратив своє житло. І Тому, ну, розумієте, да, що без підтримки держави, ну, поки що немає на що сподіватися навіть очима президента Київміськбуду. Тому нам з вами залишається лише сподіватися на перемогу, нам залишається наближувати цю перемогу, хто матеріально, хто організаційно, хто навіть фізично. Адже як би ми не дивилися на цю ситуацію, ми всі в одному човні, і нам всім вигідно все ж таки гребти е, максимально ефективно, максимально потужно, щоб все ж таки наблизити нашу перемогу, наблизити той час, коли ми отримуємо імпульс на ринку як первинки, так і вторинки, щоб люди отримали своє житло, щоб запрацювала іпотека, щоб ті, хто дійсно потребує житла, могли його собі е, дозволити. І сподіваюся, ми з вами все робимо для того, щоб наблизити цей час. Ну а ми з вами зустрінемося в наступному відео. Пишіть свої коментарі під цим відео і з задоволенням з вами подискутую. Всім пока-пока.